Шалом, це Славко. Добра людина, яка задонатила нам з Асією, щоб ми зробили сюжет за культуру. Ми його обов'язково зробимо, але сьогодні Славко вночі трохи по злобствує знову. Бачите, що я нарешті наблизився до свого варіанта Лебенсреттера. Я скажу, що справжній Лебенсреттер має бути таки з французьким оленячим рогом, не з німецьким. Ясно, от що примушує цю красиву, мирну і освічену панянку нести маячню. Ася каже, що трошки божевілля, коли судити з її очей, але довіряти думці Асі за жінок у віці її невісток умовних неможливо, тому що Ася, як справжня кореянка, знайшла єдиний спосіб спілкування з невісткою. Ну, щоб її не, не, не затероризувати, не спілкуватися зовсім. Ну, це єдина можливість уникнути побутового терору проти останньої. Ви знаєте, в корейських родинах всім жити добре, крім невісток, молодших в основному, старшим ще сяк так. Там всім добре, навіть мені, я скажу, примкнувшому, але от невісткам там не дуже. До чого я? От що, що робить українську пропаганду антиросійською бруднішу за пропаганду нацистську, навіть антиєврейською? Як один з моїх споживачів написав, що гірше за айнзац-команди може бути тільки удавання айнзац-команд, розумієте? І це парадоксально так, якщо ти не робиш, не пізді. А якщо робиш, мовчи. Треба, от що підвело нацистів? За квіточки мало говорили, розумієте? Більшість демократів, от, от що таке Індія, правильно? Чільна диктатура, не Китай, чільною диктатурою світа, світу корумпованою і, в принципі, нелюдською, є не Китай, є Індія. Але ж там їм багато чого прощається через вміло створений ще з доби Ганді імідж. Оці всі квіточки треба було. Есесівці мали носити не форму свою чорну, не брати за взірця чорних гусарів, а носити гірлянди гавайські з квітів на шиях, тоді б їм все пробачили. Я розумію, що, чому таку от маячню несе ця мила панянка. Коли навіть нацисти утримали, ось от нацист, оце листівки, котрі б кидали на великі копані. От бачите, коли лінія фронту проходила від великих копанів на Маячку туди, коли боронилися на, туди от на косі, кілька днів що Лейбштандарту довелося відбивати Туди до Кінбурнської коси борони відбува, від, від, відбивати колишній гарнізон Очаковської фортеці, значить, вони засипали Копанський ринок, його тоді, правда, ще не було, це анахронізм, отакими листівками, де всім обіцяли все. Бачите, що Адольф Гитлер вернет Бога, что землевладельцы крупные не вернутся, и уже после осенней обработки полей ваши дворовые земельные участки будут увеличены вдвое. І ви знаєте, оцей от гебітскомісар Таврії увеличив ці ділянки земельні. Не опоздайте, но перебігайте к нам. Бачите, як написано? Тут, тут мила українська мова, видно, що все-таки використовував вони старо, вибачте на слові, старокацапів, не українських націоналістів, а якихось мутних старокацапів львівських недобитків старів, тому що оця система колгоспів буде опрокинена, подвоюються ваші хутори, це явно описав, стара, це старокацапська мова. Мені тут багато людей доводили за русинів, я скажу, що я, на жаль, теж от не треба трайбалізм розводити, не потрібні нам. Нащо нам в Україні русини, от скажіть. Як частина великої української нації, да, щоб отам гоцали, да, щоб з них зробити якийсь ансамбль, ви знаєте, навіть бойки не полюбляли, коли їх називали бойками. Оце кішка, чуєте? Це от вона так радіє тим, що сьогодні нема нальотів. За Новоросійськ треба було додати, я переуся, я хотів зробити, але за Новоросійськ вже все сказано. тридцять-сорок танкерів на місяць, двадцять відсотків російського експорту нафти. Що атакувати? Вперше ми побачили нормальну атаку дронів. Розумієте, як в «Зв'язних війнах». Атака дронів, пам'ятаєте, це було те саме. вісімдесят машин, з яких шістдесят п'ять збили, п'ятнадцять нанесло удари, щонайменше п'ятнадцять, це якщо офіційна москвинська статистика, за їхньою навіть. Ну, що я можу сказати? Естакада знищена, нефтеналивна тиск в трубопроводі, аварійні заглушки спрацювали, щоб нам там не оповідали. На які резервні ємкості воно піде, ми ще не знаємо. Це блискучий удар. Розумієте, треба було не... От в чому проблема? Ймовірно, американці дали дозвіл. Тому що отак от треба було бити і по Усть-Лугі, по Новоросійську, ох, кицуня, по Приморську, ну ще не ясно, як добратися. Тому що дійсно, щоб поставити РФ раком, достатньо було шістдесят томагавків. двадцять би томагавків вони збили при нальоті, але десять томагавків знищили би Новоросійськ на роки. Так само двадцять би томагавків вони, можливо, і збили, але десять би томагавків знищили Усть-Лугу. Ну, у нас цього нема, але ми вперше Побачили великий, справжній, якісний нальот. Це вже не імітацію, не обозначення ударів. Я скажу, що це, ну, як японці на Палембан, я скажу, ну, це, це потужно, я скажу. Але повернемося. Бачите, навіть нацисти утримувалися, тут нема слова кацапи, дегенерати, да, недолюдки, унтерлойте и все прочее. Это ложь, говорит, немцы не варвары, но культурная и порядочная нация. До чого це я? Тому що варварство прямий народ варварський. От ви зрозумієте, є цивілізація, а є примкнувши к ним варвар. От якби не було Америки і Європи, то китайсько-корейська, японська цивілізація розвинулася б. Вони б створили, вони створили порох, вони б створили вогнепальну зброю, друк книжок, судноплавство, паровий двигун явно змогли би створити, вивчили б астрономію, відправилися би рано чи пізно все одно попливли би шукати Африку, може навіть і Америку би почали шукати. Ну ви ж знаєте, що коли імператор прикинув, во сколько йому обошелся Кирин за цю экспедицию пятнадцатого века, кажу, що может, лучше вы никого не откроете больше за такие деньги. До чого я? Я примкнувши к ним народи змогли приєднатися. Бачите, в'єтнамців цивілізували, тайців там, ну туди-сюди. До чого? Ми, правда, не знаємо, як би виглядала китайська зброя, але можна уявити, от коли ви бачили традиційні тайські капсульні рушниці та гвинтівки, це зброя, яку можна, от я завжди думаю, чому декоратори не показують інопланетну зброю. Ви подивіться на тайську традиційну рушницю шомпольну, як там поперек действують курки, поперек направлення оружия, працюють, абсолютно інша конструкція замкового механізму, я би цю зброю показував би як інопланетну. Себто можна було створити інозе... вогнепальну зброю і на, ну, крім ґрунтових основних принципів фізичних, що механічно, конструктивно можна було вирішити її геть інакше. І тайські, шлях тайських зброярів народних це показує. Ну, за західну цивілізацію ви розумієте. Але я народи варварські примкнув, що от би ми, попри все наше трипільство, ніякої цивілізації б не створили, тому що ми примикаємо до цивілізації грецької більше, ніж латинської. Звідси недооцінка технічних знань, звідси оце от, ну, наше пограничне состояние, а москвини, вони просто в психозі, тому що вони азійці за методом, тому що червоний лівий терор був і у Франції п'ятого року, уряд вчиняв, розганяв монастирі, вояки виганяли ченців з монастирів, і в Народному фронті тридцять четвертого року був терор. Але такого азійського масштабного терору Сталіну треба по-, по-, Сталіна треба порівнювати не з Гітлером, не з європейськими лідерами. Порівнювати треба з Чан Кайши, розумієте, з азійськими діячами. Звідси в них оце от безум'я, що вони насправді Два в одному і не змішується в головах масло з водою. А ми мали примкнути до грецької культури, менше до латинської. У нас ця двоїстість на пограниччі осилих та кочових народів виражена менше, але позаяк ми все ж уже совки, чистих українців знайти зараз складно, десь на Канаді можна знайти емігрантів, але б не скажу, щоб вони нас порадили. Так само, як справжніх росіян не пострадянських можна знайти на еміграції одного чи два. Але я не скажу, щоб ми, щоб вони були нам аж так симпатичні. Просто що є і добре. Ну, я вам це колись пояснював. Це наприклад того, як играли белых офицеров. Не было в русском обществе менее любимого персонажа, чем представитель военной касты. Але ж все це в п'ятдесят років треба було змінити, начали це ж з сорок першого. Ну, ми це обговорювати не будемо. Так ось, повернемося до цієї панянки. До чого я кажу? Ми примкнули до цивілізації, ми народ варварський. І чому от вона несе оцю дурню за Лермонтова? По-перше, це помилка вічна. Не треба. Творчість – це одне, а творець – це інше. Я теж достатньо тварина в своєму побуті, повірте мені, багато чого в мені є такого, що я сам соромлюся. Я скажу, що навіть Дмитро Олександрович, наш видатний літератор і поет, в минулому теж, я скажу, відрізняється просто таки нелюдською лінністю і безвідповідальністю, що призводило не раз до людських жертв. Але ми ж не його особистість критикуємо, ми ж шануємо, поважаємо і цінуємо його літературу, коли він ще не був графоманом і писав насправді шедеври для України. Розумієте, от потім Семесюк нас замінив і оцей от за Вінні Пуха, як його, Єжи, господи, уже й не пам'ятаю. Ну, ви знаєте, за Пуха, за сержанта Пуха. Ми вже тепер не верхній, не верхній щабель української літератури. На наших головах вже стоїть Семесюк і Єжи Заглоба.
Вот вспомнила.
Ну, так, так і має бути. Але ж ні, ні Семесюку, ні Єжи Заглоби не прийде в голову втаптувати нас в бруд. Навіть якщо вони знають за наше існування, тому що вони творці і ми творці. Правильно? А панянці треба було, а що можна очікувати від вихідців кавалерійського училища? Правильно, славна школа. Де самий був ЦУК? Панянці треба було все-таки прочитати за... По-перше, це дев'ятнадцяте сторіччя, це зростання в замкненому хлопчачому товаристві з усіма його перверсіями і юнацькою сексуальністю. Зрештою, Лермонтов був носієм традицій дідовщини в кавалерійському училищі в славній школі, і все, що говорилося за ЦУК в славній школі в Ніколаївському кавалерійському училищі, два, Єлисаветградське, як провінційне, таким ЦУКом не отличалось, то все посилалося на священные принципы, еще самим Лермонтовым провозглашенные, ясно, що це легенда, і черта, отделявшая сугубых Зверей от господ корнетов, ну, от курсантов первого года обучения, от второго, была проведена в курилке якобы с шпорой самого Лермонтова. Це нормально. Так само за певну обмеженість сексуальних традицій російської еліти, це ще було помітно на початку двадцятого сторіччя, за це говорили самі, самі представники російської еліти. Але ж нащо це все знати панянці? Бо вона сприймає творця, а не творчість. Лермонтов – це насправді, от якщо Пушкін – це минуле для нас, абсолютно це чисто літературоведческие знання. Ну там, ну, кроме В'юга, оце от, ну, В'югу, що я би лишив би як приклад непоганого вірша, я скажу, що, ну да, В'юга би.
У лукоморья дуб зеленый тоже.
Ну, Ася, це казки, це вони вперше, Ася, ти путаєш. Пушкін вперше зробив російську історію відомою росіянам освіченим. Вони в роки Пушкіна ще не знали, як виглядали їхні предки. І тому поставили про всяк випадок Мініна і Пожарського в античному, без штанов, в тогах на пам'ятники.
А.
Тому що вони не знали, як виглядали справжній Мінін та справжній Пожарський. Культу, культурна традиція Московщини перервалася при Петрі Первому. Тільки в тридцяті-сорокові роки почали, і Пушкін був представ...
Мгм.
представником цієї хвилі, вони почали цікавитися всіми этими Русланами, Людмилами, как они выглядели, все эти Черноморы, Фарлафы, ну, чтобы хоть как-то оперу написать, чтобы хоть как-то показать, в чем ваши предки ходили. Разобрали свою оружейную палату, наконец-то, царскую у, утварь. Хоча б, ну, уявили своє минуле, як от ми тільки зараз уявляємо справжніх наших козаків, правильно, три каліберні групи винтовок, наприклад. Хоча вам це нічого не скаже, правильно? На щастя. І вони так почали уявляти, як ми зараз почали уявляти справжніх козаків, вони почали уявляти своїх предків. І він це зробив популярним. Це нормально, я скажу. Ну, Пушкін робив те саме, що як у нас зараз роблять популяризатори козацької теми, в принципі. Ну от, ясно, що «Пропала грамота» кращий твір, ніж Руслан та Людмила, але ж скільки століть пройшло, скільки єврейської рефлексії було вкинено в цю творчість. Все-таки це ж погляд на козаків. Там є український гумор, але ж... Ну, коротше, не будемо в це лізти, да. Ну, там, в принципі, да. Енеїди там багато в «Пропалій грамоті», все-таки тяглість культурна відчувається. Там, там що є изобразительные приемы, допустим, технические, да, еврейского советского кино, но, але ж сама ідея дійсно все-таки суто українська. Але повернемося. Панянці цього всього треба не знати. І коли там кажуть, що персонажі Джейн Ейр були повні життя, персонажі Лермонтова повні були смерті, а ви повоюйте на Кавказі, ви пройдіть отаке С В О, як зараз. Що було в Кавказька війна? Це була Чеченська війна і С В О в одному, в одному цьому. І Лермонтов лишив нам пам'ять. Ті, хто не воював на Кавказі, ніколи Лермонтова не зрозуміють. Це література для тих, хто там був. Це прекрасна література.
Я скажу. І Лермонтова я, на відміну від Пушкіна, як і Шевченко, інколи коли мене находить, я читаю Гайдамаків і Лермонтова, ну, Валерік, наприклад, да, в принципі, і багато чого іншого переглядаю, тому що, тому що це жива література. А якщо вам треба споплюжити на уровні гульфіка людину, ну, знаєте, я скажу, що це свідчення, я знаю чого, не так вашого варварства, це просто надає, розумієте, можна сидіти возле этого музыкального инструмента і научиться по нему стучать. У мене така на горі «Собачий вальс» грала. Багато років, а потім нас почали заливати. Вошла в возраст і перестала ремонтувати сливные труби. Так ось, ну, зрештою, всі пам'ятають оцю дуру із, із Драгоманова. Це не будемо переходити на особистості. Як вам пояснити, це культурний шок у панянки. Як же так, як же цивілізовані культурні росіяни, про яких вона ж чула, мабуть, про Чайковського, чи ще там про когось, виявилися такими звірями і варварами, що напали на нас, бідних українців. А не треба культурного шоку. Культурні німці напали на культурних британців, бо належали до однієї культури. Культурні японці напали на гайджинів, тому що належали до різних культур. Я часто приводив приклад, що таке культура. Японці могли тримати в бамбукових клітках полонених, могли бити їх палицями, ну, власне, били їх палицями корейські охоронці, щоб сподобатися японцям, щоб довести, що вони теж уже японці, освоїли, значить, палочну дисципліну. Хоча у японців вона була все-таки родинною, ця дисципліна, не палочною. Їм не було потреби. Як кажуть японці, якщо бы, говорит, ты понимал слова, не надо было бы тебя бить. Але я вам цей приклад не раз приводив, хто не чув, вони на Філіппінах, от вони могли тримати американських офіцерів в нелюдських умовах після, ну, голодний оцей марш з Баатана, значить, марш смерті, ясно, що він був викликаний поганою організацією постачання, як японцями, так і американськими старшинами, так і деморалізацією американського війська, як і поганим станом солдат після осади. Ну, як ну, ну, зрештою ж, вимерло військо Османа Паши після Плевни в російському полоні, але ж ніхто не каже, що це воєнний злочин. Це просто воєнний похуїзм на полонених. У нас багато переможців відзначалися воєнним похуїзмом щодо полонених. Так прийнято, на жаль. Це ніяк людину не красить, це одна з ознак нашої гріховності і нестачі ресурсів.
Так от, до чого я? Але гроші в філі... в філіппінських банках вони не забрали в американських офіцерів. Американський офіцер, якого били палицями, міг собі замовляти їжу з ресторана філіппінського, тому що у нього були гроші на рахунку. Зарплата його лежала в філіппінському банку, а збереження. Японцям, як цивілізованій нації, в голову не прийшло до голови, що можна забрати собственность. Человека можно там ограбить, все, но забрать деньги в банке, а зачем тогда банк, если ты из него можешь забрать деньги? Это же нарушает цивилизацию. Розумієте, вони шанували це. Є засади, а більшовики, соціалісти засад не шанують, тому вони руйнують цивілізацію, тому от можна виносити, наскільки там до тисячі доларів із нью-йоркських магазинів уже безопасно, чи як там поліція не реагує, хто там у нас наших українських патріотів зараз виносить з магазину Нью-Йорка, може мені оповість, скільки, бо наскільки можна винести з нью-йоркського магазину харчів, щоб тебе не прижучила поліція. Бо я, чесно сказати, не знаю. Так от до чого? Ну, панянки цієї просто культурний шок. Як це цивілізований народ може винищувати і творити звірства? Ще й як може? Повірте мені, у цивілізованих народів звірства виходять краще, ніж у нецивілізованих. Але робити недолюдками своїх ворогів, так з ким, з ким же ми тоді воюємо, розумієте? Ясно, що воно так, правильно, що у нас, говорить, як офіцер Карла, короля Чарльза, говорит, у нас, говорит, в армии джентльмены, младшие сыновья, говорит, а у них, у парламента, всякая сволочь. Ясно, що воно так, але ж на що на цьому зосереджу? Еренбург такого собі не дозволяв, розумієте, проти нацистів, яке дозволяють наші зараз проти москвинів. Якщо оце вам допомагає лікувати ваші душевні травми, я не проти. Я розумію, що вам треба полікувати ваші душевні травми. Як же це так, братній народ на вас напав, і ви тепер його, його в усьому. Повірте мені, відновиться торгівля, він зайдуть сюди їхні грошики, він знов стане для нас братнім, і нікуди їхнє нахабство, нікуди їхнє високомір'я не дінеться, на жаль. Ми не можемо нанести їм такий удар. Їх хто тільки не бив, їх ті, хто тільки не ставив на місце, розумієте? Вони приймуть хльостру лише від Кавказу, розумієте? От, на жаль, поки Кавказ, поки чеченці, поки Кадиров не поставить москвинів раком, поки мусульмани не оволодіють нафтою Ерефії, вони приймуть урок житті, вони будуть покорятися тільки мусульманам, тому що у них є культурна традиція, є страх Золотої Орди. Вони бояться лише своїх панів колишніх, розумієте? Чому наші люди так охоче лізуть під польську панство?
Частина нашого населення, тому що звичний, польський пан звичний. Так само їм звичний мусульманський золотоординський пан. От як тільки вони їх опанують, вони готові прийняти покірність тільки з одної сторони. Від нас вони покірності не приймуть. Можемо не старатися, маємо, як євреї, предоставить їх лишні гріх, їхні гріховності і заняться развитием собственного бизнеса, иметь с них деньги. Все, що ми можемо з москвинами зробити в випадку мира, це на них заработать. Там Ася ще хотіла сказати, що в Індії ви помітили, ось коли ви дивитесь, знову ж таки, «Преступлення в Делі», я вам раджу і перший, і третій сезон, другий трошки погірше, там є трохи політкоректності, але це треба. Що зробили британці? Вони, як і люксембуржці, вони лишили британські закони в силі. От у них гасла, ви помітьте, на кожній поліцейській ділянці гасла про мать Індію, оце все «Слава Індії, героям слава», у них написано на хінді. А протоколи і рішення суду британською, англійською. Брат говорит, как як у них на оружейных сайтах, извини, говорит, брат, мы тут на британском английском общаемся. Ты вот на своем мумба-юмба можешь дома, на базаре. А тут мы об ружьях говорим. Тут надо на британском английском. Розумієте, їм вистачило. А чому вони лишили британську англійську в поліції, щоби не захлинутися в злочинності? Бо, як написано в, в любимой моїй книгі за індійських терористів, каже, но англійський сахіб не берет взяток в суді. Вони знали, що британський сахіб не брав. І вони лишили те єдине, що їм було потрібно, щоб остаточно не сплюндрувати Індію, поліцію та судову систему.
И ты не говоришь главное, они не запретили английский язык там.
Ася, а зачем? Они его запрещают, они ж борются, они Мумбай там вводят, они тоже с ним борются, но они его оставили там, где нужно, там, где заканчиваются лозунги на стенах, что не ссать здесь написано на Индии, на стене.
А потому что на английском такое невозможно написать.
Нет, там как говорит рикша, там есть об этом. Говорит, а как рикша по-английски? Рикша вали, говорит, ну по-нашему понятно, рикша вали, а как на английском? Говорит, не знаю, говорит, нахрена это два рядовых полицейских, говорит, нахрена вы эти языковые курсы ходишь? Там же, чтобы стать офицером, надо английский выучить в полиции, протоколы писать. Розумієте, про що я? А ми теж мали лишити російську мову для спеціального вжитку. Нічого б нам від того з нашої корони не спало, ми б за цей час розробили нашу українську. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. А я Лебенсреттер буду завершувати.
А я еще хочу добавить.
Только коротко и контрреволюционно.
Коротко, да. Вот эта панянка, кто она и кто такой Лермонтов?
Ася, а зачем им Лермонтов? Они на Кавказе не воевали, потребности в рефлексиях.
А зачем тогда говорят о тех, о которых вообще ничего не знают?
Поэзия должна издаваться тиражом в пятьсот экземпляров.
В Украине найдется шесть или восемь человек, которые оценят Лермонтова. Так они и так его оценят. Просто ногами ходить зачем? Зачем вот этот гульфик? Зачем быть комсомольцем двадцатых годов?
Я о чем я говорю? И самое страшное, что вот эта панянка э, преподает нашей молодежи вот эту хрень.
Ася, мы дети... Ася, мы, мы дети ссыльных и чекистов. Наши предки с флагами не ходили. Они или посылали ходить с флагами, или прятались от такого. Поэтому мы, как сказать, людей, которые покорились и стали ходить с флагами, никогда не поймем.
Окей. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.